You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Раді зустрічі з вами. Сьогодні у програмі політичний коментар, вишивані вечорниці у Пітсбургу, плекання традицій поколіннями. Все це та багато іншого слухайте сьогодні у програмі. Хоча на дворі осінній листопад, в політичному сенсі цей місяць досить спекотний. 7 листопада на Красній площі в Москві відтворили військовий парад 41-го року. Всі ці дійства спостерігали з екранів телевізорів і в Україні. І не тільки. Що це значить в контексті українсько-російських відносин, коментує кандидат політичних наук, доцент Володимир Лернатович.
7 листопада я проснувся 1981 року. Так, це не перебільшення і не гротеск, і не сюрреалізм. Включивши канали, які масово транслюються по Україні з Росії, зокрема перший канал ОРТ, я був вражений, мені здалося, що СССР відбувся реюньйон. Справді, йдуть піонери, йдуть комсомольці, йдуть робітники з фартушками, йдуть солдати, їдуть на машинах з ППШ, їдуть Т-34, словом, все як в 1981 році. Мені здалося спочатку, що це якийсь страшний сон. Ні. Просто в Росії зараз нова концепція. Вони не мають на чому відновлювати свою славу, свою славну історію, тому не повертаються до Великої Вітчизняної війни. Ну, тут в контексті варто би порівняти, якщо росіяни стали переможцями, до речі, вони дуже негативно висловилися стосовно ролі України у Великій Вітчизняній війні, зокрема, це сказав свого часу Путін. Але якщо порівняти сучасних переможців, сучасну Росію і Німеччину, яка була переможеною, взяти бодай би рівень матеріального життя, рівень ВВП, то це виглядає сміхотворно. Отакий собі сучасний сюрреалізм. В тому сенсі Україна теж не відстала, бо комуністи вирішили провести свій мітинг біля вождя світового пролетаріату. Далі милий пам'ятник Леніна. Більше того, в Запоріжжі пішли ще далі. Вони знову поновили пам'ятник Сталіну. Кілька слів стосовно більшовицької революції. Ну, це вже загальновідомі речі, на які гроші була фінансована, що це фінансували світові банки, німецькі банки, що до цього доклалася німецька контррозвідка. Більшовики просто навалом прийшли і оцінивши ситуацію. До речі, щодо більшовиків, вони дуже акцентували ще робітничо-селянська революція. Ніяко це не була робітничо-селянська Бо її керівниками було виключно так звана інтелігенція в лапках. По суті, за великим рахунком, більшість звичайні нероби або ті, які конструювали чоботи в майстернях, суцільно не робітники і суцільно не селяни. В Росії зараз менше акцентують на Лені, більше акцентують на Сталіні. Але тут би варто нагадати, наприклад, сильне антисемітське кредо Сталіна, адже Сталін кілька разів робив чистки в так званій національній площині. І тому Сталін монархістам і різним націоналістичним партіям має більшу вагу, аніж Ленін, бо Сталін буцімто був справжнім росіянином, хоча він не був за кров'ю, але був так званим російським імперіалістом. І в Росії так звана доктрина руського міра, це, власне, вона базована на повернення до перемоги в так званій Великій Вітчизняній війні, бо більше Росія ні на що не спромоглася. Адже, будучи переможцем, вона, по суті, не вміла реалізувати цю перемогу в капітал, як це зробила переможена, допустимо, Західна Німеччина і тепер об'єднана Німеччина. Українські комуністи пішли ще далі, вони поновили в Запоріжжі. В Запоріжчині було знищено величезна кількість людей під час так званої громадянської, по суті, українсько-російської війни, під час Голодомору було знищено величезна кількість людей. До речі, за знищення пам'ятника Сталіну будуть притягувати до кримінальної відповідальності трьох хлопців з організації «Тризуб». Варто сказати, що знову ж таки лише «Свобода» з усіх націоналістичних організацій 7 листопада в Києві протистояла комуністичній навалі. І дивно, де діваються інші націоналістичні організації. Всі буцімто проти реанімації ленінізму, сталінізму і так званої руської ідеї. Однак на практиці єдиним воїном в полі залишається ВО «Свобода», як не парадоксально. В Москві безконечно штампуються десятки фільмів документальних проти ОУН і УПА. Зокрема, дуже тут помітний такий автор, як Млечин. Ще раз нагадаю адептам і апологетам більшовицької революції, що це була пряма екстраполяція великої так званої французької революції, по суті, страшної масакри під проводом Марата і Робесп'єра, де було нищено, по-перше, традицію, по-друге, церкву, віру, державу, і все це робилося під полум'яними революційними гаслами. Пам'ятаємо французьку Вандею, такою українською Вандею стала більшість території нашої української сучасної держави. І якщо глянути на сучасних прихильників комуністичної ідеї, це здебільшого люди похилого віку, їх навіть інколи і шкода, тому що вони не знають, що їхні ті всі Симоненки і їм подібні, вони володіють величезними капіталами, мають банки або є заступниками голів банків і так далі. Тобто це є, по суті, фінансова піраміда. І витрачати по 200 тисяч гривень на пам'ятники Сталіну краще б не роздали бідним і малоімущим пенсіонерам. Однак для них ідея і ідеологія є головною, а реально життя людини не важить нічого.
Рідна школа, нова українська хвиля, я, журналіст Oksana Lernatovych, продовжуємо цей недільний випуск.
Щоосені у Пітсбургу проходять вишивані вечорниці. Це українське свято уже роками творить традицію Золотого фонду української діаспори. Роман Кишакевич мав нагоду у черговий раз побувати на святі. Що для нього є українські вечорниці, запитуємо у пана Романа. Які враження?
Так як все, то вечорниці в Пітсбургу то є дуже веселий вечера, і дебютантки, і музика, і танці, ну і приятелі, і Соня була там, і так далі. Так як все, дуже приємно.
То ви ще встигли потанцювати з дебютантками?
Та певно, так, я потанцював.
А тепер прилетіли в Україну на виставку своєї сестри?
Так раптом, перший раз на Україні, тут у Львові, і на відкриття виставку Лялі, і дуже приємно тут було. По місті походив, прекрасне місто, прекрасна архітектура, дуже приємно.
Розуміють вас, я пригадую розмову, ви казали, що якщо приїду в Україну, чи мене будуть розуміти. Розуміють вас?
Так, розумію, дуже надзвичайно чути українську мову по вулицях і всюди, це дуже-дуже приємно.
А які ваші враження? Ви перший раз, тобто ви знали, ви чули, ви росли в тому все про українське, приїхали. Які ваші враження?
О, я не знаю, то слова не маю. Поки що я в такому культуральному шоку. Але в кожному разі є прекрасний осінний день, і Львів є дійсно прекрасне місто, дуже гарне, дуже гарна архітектура. Дуже.
Маєте намір ще сюди повертатися?
Та я би хотів, абсолютно.
Пан Роман пригадав свою приятельку Соню. Для слухачів уточнимо. Соня Солтис з родини Глутковських цього року мала приємність бути на святі, де однією з дебютанток була її донька, талановита студентка Романна Солтис та чарівна племінниця, дочка брата Романа Ор'яна Глутковська. Особливо трепетним цьогорічні вишивані вечорниці були і для дідуся та бабусі Ромці Солтис та Ор'яни Глутковської, пана Петра та пані Люби Глутковської, які упродовж років є натхненниками цього святкового дійства. Треба сказати, що самі вишивані вечорниці, які проходять в українській діаспорі Пітсбурга під патронатом відділення Союзу українок Пітсбурга, з року у рік утверджують, що традиції краще передаються поколіннями. Тоді вся любов до звичаїв рідного краю вплітається у пам'ять подібно узорам орнаменту, які лягають на вишитому рушнику. Усі цьогорічні дебютантки гідно заявили про себе як обдаровані та здібні особистості.
Це і Таїса Чировська, донька священника Івана Чировського та пані Марії Чировської, також Катерина Гарбест, донька Івана та Елізабет Гарбест, Вікторія Петрович, донька Володимира та Зоряни Петрович, Ор'яна Глутковська, донька Шері та Романа Глутковського, а також Романна Соутус, дочка отця доктора Анібала та Соні Соутус. Усім юним дебютанткам бажаємо, нехай осяються ваші задуми та плани, здійсняться мрії та надії та окрилюються щедро успіхами, а життєва дорога нехай стелиться рушниками людської поваги та доброти. У продовження теми «Плекання традицій поколіннями» пропонуємо вам інтерв'ю із українською поетесою, пісняркою, заслуженим діячем мистецтва України Ганною Канич. Розкажіть трошки про свою творчість, де ви працювали разом з внучкою.
Перше, то ми написали «Заворожу пісню», то ще вона була тут, і ансамбль «Дивоцвіт» виконував її. Співала Оксана Доскочинська. То в її виконанні якраз 18 міст Америки, коли вони їздили по Америці, чули в її виконанні. Але я нещодавно, 1,5 року тому, попросила Антонюка, він зробив нове аранжування і записала цю пісню Федина. Ось в цьому диску є ця пісня у виконанні Федини.
Пані Анна Канич, ми ще раз нагадуємо, недавно вийшов її новий диск «Магія любові», і слухачі наші ознайомилися трішечки з поезією. І, можливо, розкажете, це у вас перший диск?
Ви розумієте, я коли була у Відні на зустрічі з діаспорою, вони запросили мене. Там я на різних касетках і на дисках мала пісні свої, але вони не були зібрані, а окремо. І мала диск деяких наших співаків. І вони попросили, а дайте свій диск. Я кажу, я не маю. Ну то ви б хоч аматорські зробили, але це не так просто, з касети. І я не читала, кажуть, що варто диск видати. А мені говорять тільки окремо. Інтимна лірика, окремо духовна. І то правильно. І тепер я вже видала оцю магію любові, а тепер, думаю, видам уже духовну найсокровенніше. На диску, думаю, що був наш храм Юра, був пам'ятник Шевченка і моя арка, де я живу, на Лисенка. Знаєте, от там, де та арка є така, то якраз зліва мій садочок. І там навіть на тій арці, що в альбомах є, мої соняхи. Так що Ну і моя фотографія буде. І то буде найсокровенніше. Вже Шалайкевич взяла слова по-синівськи «Любім Україну». От я хочу прочитати цю поезію. Не словами любім Україну, її долю і вроду багату, а ділами, жертовністю сина, для якого є святістю мати. Хай земля наша ориться, сіється, розцвітає, нехай плодоносить. Вірний син і за матір помолиться, долі доброї в Бога попросить. Не словами, ділами любім рідний край наш, садок біля хати. Хай вони стануть храмом святим, Україна, як матір у свято. Чи готові за неї віддати ми життя, як батьки, діди сиві? Наша доля – свій храм будувати, але ж в праці і єдності сила.
Треба сказати, що у творчому доробку львівської поетеси та піснярки близько 200 пісень, а також 8 книжок, збірки поезії «Неопалима купина», «Львівські рапсодії», «Молюся за Україну» та автобіографічна повість «Волошки серед терну», поетична збірка для дітей «Пісні серця юним талантам» та збірка інтимної лірики та пісень «Коли співає тиша», а також збірка пісень «Музика рідного краю» та збірка оповідань для дітей «Жовтенька грушечка» та інші оповідання Нуни. Творчість Анни Канич знайшла широке визнання в Україні та за її межами.
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич, автор і ведуча програми молодої генерації української діаспори Oksana Lernatovych прощається з вами, шановні радіослухачі, до нових зустрічей в ефірі.